Сьогодні у нас така невеличка мандрівочка Ксенією. Ліс біля Малих Калитинець, що в Хмельницькій області. Ліс називається Котяж, а чого він називається так, то я не знаю. От вирішили ми сьогодні зробити таку мандрівочку таким лісом. Біля села Малі Калитинці, що на півночі Хмельницької області. Тут такий ліс. Посеред лісу є такий невеличкий ставочок. Тут ставочок, а ще лід на ставочку. В ліс не попадає так сонце, хоч і плюсова температура. А тут такий ліс. Такий ставочок серед лісу. А ми продовжуємо таку мандрівочку таким лісом. В цьому лісі в тисяча дев'ятсот сорок третьому році один із загонів Ковпака відпочивав. То вони йшли. І якраз в цьому лісі вони, один із загонів відпочивав. Тут така горбиста місцевість. Тут така горбиста місцевість. Сьогодні у нас така прогулянка. Да, Ксенія? По такому лісі.
Да.
Цей ліс називається Котяж. А чого він так називається, то я не знаю. Продовжуємо далі йти таким лісом.